Мої вітання всім, хто в цей час має можливість дивитися телеканал «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Міжнародний табір «Артек» переїхав з окупованого Криму і облаштувався в Карпатах. Ця гарна новина не так давно облетіла Україною, тож про особливості та перспективи нового українського міжнародного центру ми будемо говорити в нашій студії з Андрієм Довженко, директором Міжнародного дитячого центру «Артек Карпати», та Любов'ю Івановою, керівником наукового відділу Міжнародного дитячого центру «Артек Карпати». Я вітаю вас в нашій студії. І якщо переходити до цієї теми, хочеться запитати, «Артек» Україна не втратила?
Доброго дня. Ні, Артек Україна не втратила, але я б хотів відразу певну ясність внести. Артек не переїхав в Карпати, Артек там залишився на своєму місці. Переїхали педагоги Артеку, частина педагогічного колективу Артеку в Карпати через те, що з певних морально-етичних і політичних причин, на жаль, ми не могли там далі залишатися.
Я так розумію, що від ідеї до її втілення пройшло зовсім небагато часу, і ми вже маємо от таке нове утворення, Міжнародний дитячий центр, але уже в Карпатах. Я так розумію, вже навіть чекаєте з п'ятнадцятого червня першого заїзду?
п'ятнадцятого червня перші діти вже приїдуть до нового українського Артеку.
Можливо, ви розповісте про особливості цього першого заїзду, хто, яку кількість дітей очікуєте, от що насправді, які орієнтири для того, щоб було розуміння, з чого ми починаємо?
Ну, взагалі, Міжнародний дитячий центр «Артек Карпати», вже з самого початку в його склад входить три табори. Це лісовий, це озерний і це дитячий табір гірський. п'ятнадцятого червня стартує дитячий табір лісовий. Це буде фестиваль засобів дитячих, масов, дитячих засобів масової інформації «Артек Плюс», і він розпочнеться п'ятнадцятого червня. Нещодавно, декілька днів тому, тут в Києві закінчився міжнародний фестиваль «Прес-весна на Дніпрових хвилях», і ми подарували найкращим дітям цього фестивалю п'ятдесят путівок. Тому не виключено, якщо серед переможців є і діти з інших країн, то цілком не виключено, що і перша зміна відразу у нас буде міжнародною.
Тобто ви чекаєте дітей з інших країн, якщо не секрет, яких, де вже про нас знають?
Ми готові, наші двері відкриті для дітей з усього світу, незалежності від країни проживання. Ну, забігаючи трошки наперед, це, це я говорю зараз не про першу зміну, а взагалі про це літо. У нас вже є контакти, самі на нас вийшли Нідерланди, Сполучені Штати Америки, Швейцарія, Австрія. Тому працюємо.
Давайте зупинимося трошечки на змістовній частині відпочинку. Уже сказали, що з трьох таборів складатиметься Артек Карпати, це озерно-лісовий, гірський. Я так розумію, вибрані не випадково такі назви, оскільки вони пов'язані саме з розташуванням цих таборів. Розкажіть, будь ласка, трошки от якраз конкретніше про ці аспекти.
В процессе создания вот от идеи до конкретного воплощения этой идеи, конечно, мы старались сохранить то, что близко сердцам многих артековцев, многих поколений, <clears throat> и Украины, артековцев Украины в том числе. Поэтому в названии мы сохраняем Артек, но поскольку это в Карпатах, значит Артек Карпаты, а в названии лагерей, как и в том нашем крымском любимом Артеке, есть лесной, озерный и горный. И здесь точно так же озерный у озера, горный немного выше в горах, хотя есть горы в Буковеле, они везде, а лесной это в лесу, естественно. Поэтому в названии мы сохраняем традицию. И самое основное, мы постараемся, у нас очень, ну, достаточно сильный коллектив профессионалов, компетентного уровня, педагоги, психологи. И мы постараемся в содержании сохранить основную идею. Это в, в первую очередь это принцип единства воспитательного и оздоровительного процесса. То есть дети в лагере, как и в том Артеке, так и здесь, у нас будет, скажем так, дети одновременно и оздоравливаются, и э, получают новые какие-то знания, э, что-то проявляют в себе, личность имеет возможность развиться. Конкретного содержания это зависит от программы смены. В каждом лагере своя программа смены. Вот, например, в одном из лагерей у нас будет, скажем так, уклон больше на э, развитие э, навыков английской речи. Э, будут педагоги, знающие английский язык, и носители языка. Планируем, что у нас будут вожатые из Соединенных Штатов Америки в том числе. В другом лагере у нас направленность больше...
Тобто носії мови.
Носії мови, так-так. В другом лагере это будет больше, например, такого туристического. Ну, сам Бог велел, в Буковеле есть все для того, рекреационные возможности и оборудование, все для того, чтобы проводить туристическое, спортивное направление работу. Но в целом мы переносим и сохраняем обязательно традиции, это главное, это личность каждого ребенка в центре внимания, коллектив, потому что дети, мы же знаем, что социализация ребенка происходит только в коллективе. У каждого ребенка есть возможность в коллективе проявить себя и вместе с тем сравнить, понять, чего я могу достичь еще, например. Поэтому все педагоги, это команда педагогов, и точно так же мы будем, вот смены будут семь, двадцать, семь, четырнадцать и двадцать один день. И несмотря на то, сколько это дней смена, это временное детское объединение, которое мы охватываем деятельностью. Но мы говорим еще так, это разумный отдых, розумний відпочинок, розумне дозвілля.
Вам, я так розумію, вдалося зберегти такий основний осередок колективу, тобто вихователі і вожаті практично ті, що працювали вже з дітьми, мають досвід, практику, і от всі ті традиції будуть і надалі продовжувати тут, в таборі.
Звичайно, це зараз на першому етапі створення ми виключно Запрошуємо до себе на роботу тих людей, які мають досвід роботи в Артеці, і в першу чергу тих людей, які вже б на даний момент там при любих обставинах вже б не залишались і не працювали. Ну, серед нас не тільки вихователі і вожаті, серед нас, от як Любов Анатоліївна з тридцятивосьмирічним стажем роботи в Артеці на різноманітних посадах. Я сім років прожив і працював в Артеці заступником директора з виховної роботи. Також є методисти, психологи, художні керівники, інструктори по спорту. Тобто всі ті люди з колосальним досвідом роботи, з розумінням того, що ми робимо і для чого ми це робимо, і для кого ми це робимо. Ось ми таких людей збираємо в свою команду.
Тут традиції будуть збережені, але як обиралося місце, де розташувати цей табір? Буковель виникло спочатку, чи вибрано було саме за пропозиціями, за умовами?
Ну, у нас, я зрозумів запитання.
Як
У нас було декілька варіантів, але коли ми переглянули усі можливі, от вперше ми побували вісімнадцятого квітня в, в Карпатах Буковелі, коли ми побачили цю інфраструктуру, ці можливості, цю природу неймовірну, звичайно, рішення було прийнято відразу.
Логічно виникає питання в розвиток, от умови і сервіс, який пропонується, в яких умовах будуть жити наші діти? Якщо...
Ну, якщо ми говоримо про дитячий табір «Гірський», це п'ятизіркові номери, двохмісні, з, зі всім необхідним, зі всім необхідним, крапка. Цей табір буде спеціалізуватися якраз на вивченні англійської мови. Дитячий табір «Лісний» – це номери класу три зірки. Це такий, він може прийняти більше тисячі дітей, у нас вже є домовленість на даний момент. І дитячий табір «Озерний», розташований на берегу найбільшого озера Івано-Франківської області, площа майже сім гектарів.
Угу.
Це наметовий табір. І ми пропонуємо там від семи до чотирнадцяти днів ось таку зміну.
Я розумію, ідея гарна, і, в принципі, ті, хто нас зараз має можливість слухати, вони з цікавістю ловлять кожне слово, на що і саме найголовніше, що буде цікавити, це вартість путівок. Я так розумію, якщо мова йде про п'ятизіркові рівень, трьохзірковий і рівень табору, де буде розташовуватися вже в наметах, тобто згідно від цього і буде формуватися вартість путівки?
Угу. Ну, я зрозумів. Так, цілком, цілком правильно. Ну, з самого початку ми старалися, щоб Артек Карпати могли потрапити діти, скажімо, з різних соціальних категорій.
Угу.
І наші путівки є значно дешевші, ніж в Криму. Наприклад, якщо ми говоримо про дитячий табір «Озерний», то вартість путівки від, орієнтовно від півтори тисячі гривень. Якщо ми говоримо...
І термін. Одразу ви сказали, що є три варіанти терміну з пропозиції.
Це так, і це я маю на увазі сім днів тиждень.
Угу.
Якщо чотирнадцять, це ми множимо на два і, ну, З усіма деталями можна ознайомитися з нас на сайті Артек Карпати.
Тобто є інф- інформацію, де можна знайти?
Крап... Так, декілька днів тому якраз відкрився наш сайт. Е, Дитячий табір лісовий – це орієнтовно від чотирьох до чотирьох з половиною тисячі гривень. І, звичайно, найдорожчий – це дитячий табір гірський, е, це за два тижні в районі чотирнадцяти тисяч гривень.
Я так розумію, що все-таки, з- якщо ми говоримо про традиції Артеку, збережуться умови для того, хто зможе безкоштовно або на пільгових умовах відпочивати в таборі.
Угу.
Так, також збережено на сьогодні такі умови зберігаються?
Ну, тут варто розрізняти державне підприємство України, Міжнародний дитячий центр «Артек», який був в Криму, і просто Міжнародний дитячий центр «Артек», Ар- Артек Карпати.
Угу.
Ми є не державною, ми є приватною е, структурою і
Але державна підтримка зберігається на якомусь рівні?
е, поки що словесно.
На рівні обіцянок?
Е, ні, я б на, на рівні, на рівні розуміння, так.
Розуміння
На рівні розуміння важливості цієї справи.
у широкому сенсі цього.
Ну, програми пільгового відпочинку ви все-таки будете запроваджувати для того, щоб змогли відпочити діти, які не мають можливості оплатити путівки.
Ми, якщо будуть такі пропозиції з боку держави, то ми з радістю на них відгукнемося, тому що ми розуміємо, що Артек повинен бути для найкращих дітей, а найкращі діти, вони як є і бідними, так і багатими.
Зрозуміло. А тепер давайте про змістовний відпочинок. Хотілося б запитати, от що пропонується, якщо йти за логікою того, з чим у нас асоціюється Артек, це насамперед з морем. В Карпатах моря немає, яку альтернативу ми можемо їм запропонувати?
Знаете, м, э, знаете, мы часто, часто думаем об этом в последнее время и говорим. И это, это некий такой ста- э, стандарт мышления, что Артек – это море. Но вы знаете, Артек – это ведь не только море. Море в году, ну сколько, три месяца, да? А здесь есть озеро, здесь есть горы. То есть в первую очередь Артек – это, это люди, это общение, это обретение новых друзей, это э, умение жить э, с ровесниками в коллективе, это познавать что-то новое все вместе, это быть нужным, это что-то делать ради другого. И, и это традиция Артека. А море – это одна, э, один из факторов составляющих, скажем так. Поэтому не хочется говорить, что это заблуждение море. Море – это здорово. Здесь бассейны, здесь есть озеро, здесь зами...
Тобто є басейни, і є озеро, і можливості для купання і оздоровлення також.
Є бассейны, да. Конечно, да, да. Э, Я бы еще хотела вот что в содержательном смысле подчеркнуть. Э, м, Артек, э, тот наш, э, ну, мать, отец, который становился в тысяча девятьсот двадцать пятом году, он один, но он, его опыт настолько за, за почти девяносто лет вырос, что Артек, вот как мы говорим, Артек светит как солнце детям всей земли. И Артек лучами, почему и ромашка как солнце. И Артеков сейчас достаточно много. Вот, э, с-, сохраняя в названии имя Артек и не сохраняя. Ведь когда-то молодая гвардия в Одессе, в Украине, родилась по, по, ну, скажем так, по принципу, да, Орленок в России, Океан, Зубренок, э, в, в Беларуси, Это еще в советский период времени. А сейчас вот, э, скажем так, после распада Союза на постсоветском пространстве Артек Кэмп, сохраняется слово Артек, Забайкальский Артек, сохраняется слово Артек. Вернее, не сохраняется, а, скажем так, используют в названии. И вот эта идея э, создания в Украине Артек, она, в общем-то, витала. Просто так э, время интенсивно как бы сжалось, и получилось, что достаточно быстро мы сформировались. Так вот, что я хочу подчеркнуть, что, э, ну, честно говоря, мы гордимся тем, что, наверное, из всех артеков, которые есть, вот кроме основного крымского, это мы единственный лагерь, который создают сами артековцы.
От зрозуміло, чому е, все-таки, працюючи над ідеєю, все-таки вирішили залишити у назві «Артек»? Тобто це для того, щоб як орієнтир основний, що це такий міжнародний дитячий центр, і за аналогією Артеку, до якого ми вже звикли, адже Артек завжди сприймався як єдина сім'я, традиції.
Ну, якщо ми є артеківцями, якщо Артек це є нашою філософією життя, взагалі нашим сенсом життя, ну ми ж не можемо якось по-іншому назватися.
Угу. Зрозуміло. От ми поки що говоримо зараз про літній відпочинок, оскільки це актуально напередодні літа, але хотілося б зрозуміти, чи можна буде розраховувати, що в перспективі на відпочинок дітей протягом року і в зимні місяці, як нас це поставлено на сьогодні, працюється над цією ідеєю, чи, можливо, вже напрацьовано, вже знаєте, як будемо працювати і далі.
У нас е, зараз перше завдання – це літній відпочинок, е, але ми плануємо працювати і весна, і осінь. Зимою це складніше. Чому? Тому що Буковель – це зимовий курорт і, звичайно, вартість проживання і харчування виростає в рази, і не дуже багато людей собі зможе цього дозволити. Якщо буде потреба, якщо буде, ну, якщо взагалі захочуть по тим цінам купляти путівки, то частково ми готові цим займатися і зимою.
Угу. Я так розумію, що організаційно ви не мали можливості, скажімо, з'ясувати всі моменти, всі аспекти, які пов'язані з відпочинком і оздоровленням дітей, але от як ви плануєте, от якщо говорити уже про перспективу, ми маємо завершувати нашу розмову, для того, щоб було розуміння, що насправді буде в Артеку Карпати, як розвиватиметься він далі. От уже є якісь напрямки, якісь напрацювання в цьому напрямку?
Есть, конечно. Вот я могу сказать, что <clears throat> мы м, всегда работали э, в том Артеке и здесь будем продолжать в направлении, чтобы мы имели обратную связь от детей.
Угу.
То есть мы э, обязательно, почему отдел называется научно-методический, мы будем работать грамотно, э, с методической подоплекой, все у нас будет <laughs> э, обосновано. И если э, мы будем понимать, что какая-то программа, нужно ее доработать, откорректировать, апробировать, проверить, может быть, даже отказаться, ну, я смею надеяться, такого не будет, Мы будем раз- э, идти дальше в этом направлении, поэтому, например, детская научная лаборатория, я точно знаю, что мы э, започаткуем и будем развивать. Очень многие фестивали, конкурсы, традиционные артековские программы, в силу разных причин они там просто не смогут э, ну, реализовываться, как, например, известный фестиваль «Наша земля Україна». Це зрозуміло, що він може бути реалізований тільки у Карпатському Артеку. Ну и многие другие. То есть перспективы у нас достаточно широкие, большие, программы самого разного направления, векторы, линии развития масса.
На яку кількість дітей розраховуєте, ну, принаймні протягом сезону і загалом?
Ну, якщо говорити про дитячий табір лісний, е, це в нас же є домовленість, що в зміну це може бути більше тисячі дітей. Е, Озерний е, це наметовий табір, це сто-двісті, яка буде необхідність, і близько двохсот дітей це дитячий табір гірський для початку.
Тобто поки що от, е, ви працюєте, я розумію, працювати доводиться з коліс, але вже є бачення, вже є бажання, відчувається.
Звичайно.
І е, наскільки сьогодні, якщо йти за договірні умови з е, курортом Буковель, оскільки це загальновідомий міжнародний такий курорт, про нього всі знають, от на сьогодні досягнуто домовленості, що і надалі ви будете розташовуватися саме на його базі, чи плануєте розвивати на перспективу свою базу?
Так, е, так, більше того, в нас е, відразу з самого початку було домовленість, що е, е, педагоги, які приїжджають з Артека, е, їм надається місце роботи цілий рік. Раптом, якщо ми, наприклад, зимою не будемо приймати дітей через ті причини, які ми говорили, то е, педагоги мають можливість перейти на посади менеджмер- менеджерів, інструкторів і так далі зі збереженням заробітної плати, тобто, щоб була впевненість в завтрашньому дні.
Угу. Дуже дякую вам за цю розмову. Більше інформації наші глядачі зможуть прочитати на офіційному сайті Міжнародного дитячого центру «Артек Карпати», який не так давно з'явився. Якщо вас цікавить більше інформації, розширена інформація, адже вмістити все в нашу розмову неможливо. А поки що нагадую, що гостями нашої студії були Андрій Довженко, директор Міжнародного дитячого центру «Артек Карпати», та Любов Іванова, керівник наукового науково-методичного відділу Міжнародного дитячого центру «Артек Карпати». Дякую вам за те, що знайшли час і завітали до нас.
Дякую вам.
Нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі, а поки що до побачення.